Локери, камери зберігання для речей покупців. Вони йдуть з парками у нас, от по 8 відділень, 80 см ширина, 1,80 м висота і глибина стандарт 50 см. Це БВ стан, але він вже ідеальний, от як бачите. Там де-не-де пилюка є, тобто ми їх готуємо, реставруємо. В плані, що якщо десь якісь нерівності, тут, правда, їх немає, ми їх рівняємо. Пилюку витираємо, тобто вони чистенькі, миємо. І знімаємо ось старі замочки. Із замками там ціна буде трішечки інакша. Ну, плюс замки, грубо кажучи, по собівартості. Так, в продажі пропонуємо без замків і з замками. Тобто ціна там трішечки буде відрізнятися. Заводська фарба рідня. Вон щойно зайшли, показую одразу стан, як вони зайшли. Тобто без реставрації. Після реставрації будуть виглядати набагато краще, коли вони будуть чистенькі всі і презентабельні.